Про особисту гігієну. Особиста гігієна – це основа здорового способу життя та важлива умова ефективної профілактики різних захворювань. Щоденне дотримання особистої гігієни сприяє зміцненню здоров'я, запобігає інфекційним захворюванням та отруєнням. Основи догляду за собою закладаються ще в ранньому віці. Спочатку батьки подають наочний приклад дитині, формують у неї звичку догляду за власним тілом та речами. А приблизно з трирічного віку дитина починає поступово й самостійно опановувати основні навички особистої гігієни. Правила особистої гігієни – це не лише загальноприйняті канони чистоти, але й спосіб життя. Під особистою гігієною розуміють догляд за тілом, заняття фізичною культурою, загартовування, запобігання шкідливим звичкам, гігієну одягу та взуття, відпочинку і сну, гігієну правильного харчування. На організм людини впливає багато чинників. Зовнішні чинники – це температура довкілля, хімічні речовини, мікроорганізми тощо. Внутрішні – погане харчування, недостатня кількість вітамінів, шкідливі звички. Від того, як людина дбає про свій організм, як вона доглядає за своїм тілом, залежить стан її здоров'я.